Привіт, мої вірні підписники! З вами знову я, його величність Percivald. Настала найцікавіша пора року. Мої люди, схоже, остаточно збожеволіли. Але цього разу їхнє божевілля принесло кілька дуже цікавих трофеїв. Почнемо з ялинки. Що це взагалі таке? Це велике зелене дерево, яке вони притягли в дім, щоб я міг його вивчати. Я вважаю це особистим подарунком. Це ідеальна вертикальна сходинка, щоб стрибнути і відчути себе справжнім гірським хижаком. Це ідеальне місце, щоб сховатися і влаштувати засідку на нічого не підозрюючі людські ноги. Але найцікавіше – це гірлянда, світлові змії, ці блискучі, мерехтливі мотузки, які вони розвішують по дереву. Це ж просто іграшка, яка сама світиться. Моє завдання – перевірити, чи міцно вона закріплена, а також, чи можна її скинути погратися з нею на підлозі. Я ще не вирішив, чи вважаю я її другом чи ворогом, але точно вважаю її своєю власністю. І тепер про мою нову нерухомість. Вони принесли якийсь дивний маленький будиночок, зроблений з чогось твердого, що пахне корицею і чимось солодким. Вони назвали це пряничний будинок. Я провів ретельний огляд. Стіни недостатньо міцні для точіння кігтів. Дах занадто низький, щоб на ньому спати. Запах підозрілий. Призначення. Очевидно, це спеціальна тимчасова їстівна іграшка, яка стоїть, щоб я міг її потроху гризти, руйнувати і доводити, що моє місце на справжньому м'якому дивані, а не в цьому ароматному, нефункціональному житлі. Мій висновок. Люди принесли мені велику драпку, блискучі іграшки і їстівний макет. І це все на мою честь. Свята почалися, і вони повністю присвячені мені, як завжди. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, як я цього року ненароком скину верхівку ялинки. І ставте лайки, щоб мої люди купили мені ще більш блискучих мотузок. З котячою святковою величчю, ваш Percivald.